Пару слів, як добиратися на це озеро. Проїхав Новояворівськ. І тепер дивимося поворот на Шкло. Зараз буде поворот на Шкло. Ну, не зараз, ще тут Когути ресторан проїхали. Тут, по-моєму, поворотик. Ні, це не той. Тут буде поворот на Бердихів. Можна проїхати наліво, а нам направо. Дивимося поворот Шкло. По 37-й кілометр від Львова. Орієнтир по стовпчикам, хто боїться заблудитися. Навігація то там теж показує, якщо знайти то озеро на карті, поставити точку, там дорога приведе правильно, так скажемо, в глуш не заведе нікуди. От я вам зараз зупинка зліва, от поворот на Бердихів, отут за зупинкою. Буквально 2-3 кілометри і озеро. А на Bounty їдемо сюди. 38-й кілометр проїхали. Я вже вам буду показувати, щоб не переживали, хто перший раз їде, як попасти. І отут правий ряд. Наверное, Mitsubishi теж туди їде. І ось Шкло 4 кілометри, бачите? І повертаємо направо. І по бетонці їдемо прямо, не звертаючись. Потім, де розвилка, я буду включатися. От орієнтир вам пару кілометрів проїдете, отут буде озера зліва і справа. Тут, до речі, ловиться карасик, теж плотвичка. Але тут на вихідні, бачите, що робиться? Народу тьма. І ще одне хочу сказати, по бетонці оці їдьте не спішіть. Дуже багато ям, багато гострих стиків. Можна і побити і колеса, і диски. Так що акуратно, бетонка дуже розбита. Дуже розбита. Проїхали вивіску Сірка. Тут такий поворотик.
І зараз буде. Ні, ще трохи їхати. Проїжджаємо таке перехрестя. Тут будьте уважні, хоч ми і на головній, але всяке може бути. А тут справа буде зараз санаторій «Шкло». Оце територія санаторія починається тут. І так називаємо розливи. Справа буде велике озеро, так називаємо розливи. Тут теж риба ловиться, і плотвичка, і краснопірочка, і хижака є багато. Але у нас задача сьогодні не ці озера. Їдемо далі. Так, тут, щоб я не втопився. Ні, вроді би не глибоко. Вон орієнтир ті труби, бачите, дві труби. От в ті края нам треба. Отут зараз головне не проскочити, буде розвилка. Зараз я вже до розвилки доїду, не виключаюсь. Тут колись білази їздили, возили породу. Тепер рибаки їздять. Їдемо прямо, прямо по бетонці. Нікуди не звертаємо. Вон кудись вже йде на 100 грам. От наліво це на Цитулю, на кар'єр, а направо ми йдемо направо, в сторону труб повертаємо. От йдемо по головній. Там трошки дорога була лівіша, я не знімав. Але от бачите, труби мають бути у вас справа. От ви їх об'їжджаєте. І отут їдете, така дорога вже гірша, бетонка, але така потріскана. І їдете далі. Там має бути впереді у вас м'ясокомбінат. Ще називають його бойня. Отут ще, бачите, екскаватор, орієнтири такі. Тут парканчик металічний. Тут фірмочка якась поселилася. Територія величезна, сірки була. Зараз тут багато фірм, ну, всяких. Багато.
Тут іще щось будується. Такі заправщики тут стоять. Цистерни для перевозки рідких речовин. Ну, тут така вже дорога гірша стає. Але ще бетонка. Бетоночка така. Покоцана бетоночка. Але болота тут не буде ніколи. Це вже добре. В будь-яку погоду можна буде сюди заїхати. Так, отут, по-моєму, наліво. Да, отут ми повертаємо наліво і їдемо. Тут ще гірша дорога, ще більше бетонка розсипалася, але бетонка. Трошки вже засипана вапнячком. Наш головний орієнтир — дорога з вапняка. Вон вона вже впереді показалася, вона впереді. Оце наша ціль. Перед озером там буде дорога повністю висипана вапняком, біла. Отут потихеньку їдемо, не спіша. Але я ж кажу, GPS навігація, якщо ви знайдете озеро в Google Map, вас приведе по цій дорозі. Я перевіряв, веде правильно, так що не переживайте. Забивайте в Google точку на озеро. От м'ясокомбінат справа. Оце. І отут, бачите, м'ясо вам. До речі, не знаю, як в неділю, в будні дні працює, м'ясо продається. І морозиво, м'ясо, тут може і водичка. Я ще того не заходив, але бачив, люди виходять. І от почалась така підсипана вапняком дорога. Ми на вірному шляху. От потихеньку їдемо. Раніше тут було болото, Рома Івасишин не пожалів, звісно, тут. Я представляю, скільки грошей він закопав в цю землю. Але щоб нам було зручно і в будь-яку погоду ми могли проїхати на озера. Все, поки виключаю, бо вже рука болить тримати. Переїхали колію. Але от зверніть увагу, 2 дня дощі, дорога майже суха. Ну тут може менше дощів було в Новояворівську. У Львові добре лило. Надо, до речі, по грибах пройтись. На розвідку точно. Надо буде подивитися. Хороший, до речі, лісочок тут. Грибний. Соснячок такий мішаний. Доволі чистий. Тобто не заросший ліс. Надо перейтись, провірити.
Я трошки вже буду їхати назад, тому що зараз роса. Я чоботи не брав. Будуть ноги мокрі. От ми вже під'їжджаємо до озера. От виїхали на дамбу. Ліву, з лівої сторони при в'їзді. Трошки болота є, але не критично. Ями підсипані. От, до речі, вільний сектор. Це, по-моєму, нульовий. От ми якраз, може, тут і сядемо. Я зараз зупинюсь і... А ні, людей мало. Мало. Вся дамба зайнята. Але отут сектор свобідний. Може, я тут і сяду. Зараз позвоню, узнаю в охорони, нема броні чи нема, чи є.